Отже, урочисто заявляю, що ми розпаковуємо першу коробочку з чотирьох, які нам прийшли, для того, щоб розподілити по авторам, підписати їх і бути довольними, щасливими, здоровими либами на обличчях. Ура!
Єй!
Перший том, перший примірник літаренської збірочки оповідань можна вважати успішно надрукованим тиражом у 300 примірників. Так. Ось так воно все виглядає. Ось. Я думаю, що десь кожен візьме по пакуночку собі там і так далі. От, і всі будуть щасливі і так далі. Дякую за увагу. Так.
Блін, забула. Ну ладно.
Що ти забула вже?
Я дещо хотіла принести, показати, але не судьба.
Нічого. Нічого.
То у нас ще є якісь прикольні.
В будь-якому випадку воно вже передруковуватися не буде.
Ще різні. Да? Да. О, круто.
Передруковуватися не буде.
Ага.
Тому вже як є, нам нічого не залишається, як просто бути задоволеними. <laughs> Іншого варіанту немає. Так.